Так, оце нарвав на десь на 5-літрове відро. Може, трошечки більше, подивимося. Я ще в одному місці дорву. І оцей перець, з якого робиться соляний перець, називається він цицак, буде рости до пізньої осені, до самих морозів. Сьогодні, як я обіцяв, будемо засалювати перчик. Перчик солений, який називається цицак. Нам для цього треба перець, гірчиця, лавровий перець, душистий перець і за основу часник. Ну і куди ж без зелені? Петрушечка, да? Якщо у кого є кінза, додаємо кінзи. Зараз що ми будемо робити? Виконуємо ми, беремо перчик приготовлений, він стояв у нас 2 дні, розмягчався, щоб його можна було у відро укладувати хорошо, він був м'ягенький. А він за двоє суток розмягчився, ми робимо отакі наколи і відкидаємо в сторону, приготовлюємо. Можна відрізати хвостики наполовину. Ну, вони такі заважати не будуть. Ділаємо наколи для того, щоб звідти виходив воздух, поступав туди маринад, а маринад буде у нас водичка із солью. Получається дуже добрий перець. Я в цьому році присадив дуже багато своїх колег на цей перець. Він у міру горький. Дуже сподобався, так як і мені декілька років тому він сподобався. І я в прошлому році перший раз його зробив. Зробив я його багатенько, тому що багато прийшлося обривати після морозів, а перцю роде цього дуже багато. Назва перця я не пам'ятаю. Ми самі заготовлюємо семена, залишаємо гарні перчинки і висаджуємо по весні розсадою. Можна робити, ну, ножиком такі надрізи. Так, розрізати його. Підказує моя Віта, що перець називається гарієт. Гарієт. Хто буде купляти семена, Щоб знали назву. Наколов я останній перчик, приготував його. Зараз відставляємо і ставимо відро. Що робимо зараз? Зараз на дно ложимо петрушечку. О. Трішечки залишаємо, положимо її зверху і на низ трішечки лаврового листа, перчика чорного. І починаємо викладувати у відро. Горчиця буде в самому кінці. Положу її, висиплю вірніше зверху. Зараз я чеснок пороздавлюю, накидаю чесночок. Можна його не чистити, прямо із шкарлупою туди його і кидати. Чесника я взяв дві головки отакого середнього розміру. Це як для мого чесника, у нас часник в цьому році, як в принципі і завжди, він дуже гарний. Так, заложили чесника. Так. Викладаємо ще перець. Укладаємо його плотненько. Хорошо. Ще можна насипати остальний перець, кинуть лаврушечку. Воно все перемішається. І розсол зробить своє діло з цим. Зверху я кладу, зверху прикриваю петрушкою. І ще раз повторюю, якщо у кого є кінза і можливість її чи купити, чи, ну, десь взяти її, то кінза треба, щоб була обов'язково. І зверху висипаємо горчицю. О, і ще додамо часнику.
Все, заложили. Заложили ми його. Зараз нам треба залити розсолом. Як будемо готувати розсол? На літр води треба 50 грам солі. Я приготовлю зараз 5 літрів води, дам 250 грам солі. І так, я приготував 5 літрів розсолу. Напоминаю, 5 літрів води взяв і 250 грам солі. Розрахунок на літр води 50 грам солі. Так. Можна ще літру води добавить. В общем, добавляю ще сюди літру води, придавлюю тарілочкою, щоб воно опустилося все у розсолі був весь перчик. І накриваю кришечкою, закриваю його. І закриваю кришечкою. І це залишаю в погрібі на 8-10 днів. Через 8-10 днів покажу вам, що ми робимо далі. Для вас це буде секунда діла, а для мене пройде якийсь час. А час це днів 8-10. Сьогодні опять день, який ми збираємо помідори. Чері. Так, обриваємо. Це розовий кристал.
Надо показати ці помідори.
Хороші, хороші помідори. Перед тим, як продовжити відео з засолкою перця, ми зайшли, обірвали перець. І ще будемо додавати, засалювати відра гірким. Гірків трошки залишилося. Ящички такі великі. Помідорів. Сорти різні. Тут чері небагато.
Будемо помідори отакі невеличкі і тверді, будемо їх солити на зиму. А так будемо зберігати на томат. Будемо робити вже томат. Вже банок 20 закрили банки помідори маринованих. А це вже пішло на томат і на соління. От і пройшло 10 днів після засолки нашого перця. У такому він зараз стані перець. Яке наше завдання? Завдання оцей сироп, розсол верніше, треба злити. Він вже тут не потрібен. Зливаємо його. Злили розсол. І що ми робимо? Беремо нові відеречка і закладаємо все те, що тут було, закладаємо в наші підготовлені відра. Плотненько їх укладуємо. Всю травичку, що я ложив, чеснок, все ми сюди. Добавляв я ось кінзи, добавляв сюди. Плотненько укладуємо. Взяв я 5-літрове оце відеречко і 3-літрове відеречко. Заклали відро почти повне. Що ми ще робимо сюди? Ми додаємо сюди олійки. Можна додати олівок, накришити, купити зелених олівок, оливкове масло. Так, є. І я заранее приготував новий розсол, те ж саме зробив на літр води, 50 грам солі. І заливаємо це відро. Заливаємо доверху. Осталась задача нам тільки його накрити і спустити його у підвал на хранение. Видуваємо туди весь воздух, щоб воздух не залишався. Видавлюємо водичку лишню.
Все, наш перчик готовий. Всім смачного.